Є?
Дечки не хочете?
Питання.
Е, Руслан Євгенійович, а які питання, скажи, там, де в мене конфлікт відновлення?
Да. Де він конфліктує? Що це у нас робиться? У нас
Е, так. Самборський сказав, що не буде.
А що там по роботу комісії? Так наберу.
Бойчука теж не буде.
Бойчука не буде. Е, у вас кворум, але якщо не буде брати, то декілька питань приймати не буде.
Одне. Да, це таке.
Войтюка не буде, Анатолій Адольфович є, Стражук тільки що бачила, сказала, що її не буде.
Угу.
В неї була сесія, вона сказала, що все, більше.
Все, зрозуміло, ясно. А ви з якого питання?
Це в нас по комісії доповідач, друге питання порядку денного комісії.
Це що там таке?
Комісії питання. Я вам поставила.
Оборона.
А, про внесення змін про затвердження пункту державного надзвичайної відповідальності. Нічого собі. Е, Руслан Євгенійович, будь ласка, закрийте двері. Так, шановні колеги присутні, прошу вас вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув на війні. Дякую. А це ви з якої організації? Що це?
Я Держпродспоживслужба.
Да. Виходьте, у нас є така традиція, що всі, що да, запрошуємо поза чергою.
Це я маю зачитати проект.
Ну, можете не читати проект, зачитайте назву, просто об'ясніть нам, в чому суть проекту.
Значить, при Жмеринській міській раді існує така комісія, Державна надзвичайна протиепізоотична комісія. Її функціями є на території міста оперативний контроль, керівництво і координація діяльності органів місцевого органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій, фізичних осіб щодо запобігання спалахам особливо небезпечних хвороб, що входять ну, до, до міжнародного списку, а також масовим отруєнням тварин та їх ліквідацію. Ну, сюди відноситься сказ, сибірка, ящур, чума африканська свиней, а також отруєння, ну і взаємодія з правоохоронними органами. Така у нас є комісія.
В зв'язку із тим, що в міській раді і в організаціях, які є на території міста, пройшли кадрові зміни, значить, запропоновано на сесію проект рішення щодо зміни його складу. Ну, такі складу, да, бо вже тих працівників, що були, вже їх нема, а нові, ну, такий склад.
Це зміна складу комісії цієї, так?
Значить, голова Бецько Ірина Анатоліївна, заступник Іванов Микола Олександрович, це начальник Жмеринського районного управління Держпродспоживслужби. Шкабара Олег Іванович, начальник Жмеринської райдержветлікарні, ну і члени комісії Захарчук Микола Володимирович, Оленич Андрій Васильович, Коновалов Анатолій Романович, потім Стрюк Іван Іванівна, це завідувач Жмеринського відділу профілактики хвороб, Шликова Галина Петрівна, завідувач Жмеринського відділу Жмеринської райдержветлікарні, Кустовий Руслан Володимирович, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветмедицини Жмеринського районного управління Держпродспоживслужби, Петренко Олег Іванович, начальник Жмеринського надлісництва, Гарбар Володимир Васильович, голова Жмеринської організації мисливців та рибалок, і Нагорний Василь Григорович, заступник начальник, начальника поліції з превентивної діяльності. Ось такий проект.
Хорошо, а які обов'язки даної комісії? Чим вона займається?
Я ж зачитав. Контроль, керівництво і координація діяльності органів, органів місцевого самоврядування, тобто міської ради, з підприємствами, організаціями та установами на території міста Жмеринка у разі виникнення небезпечних хвороб або отруєнь. До небезпечних хвороб відносять.
Просто контроль і взаємодія, обмін інформацією, все, да?
Ну як? Принцип роботи такий. Як виникає якась, ну, там, хвороба чи отруєння, збирається вся комісія, збирається, запрошують е, профільних е, ну, організацій, які цей напрямок там
Угу.
Відношення має.
відношення мають. Да. І е, складається план, що
В цьому.
складається план, що ви маєте робити то-то, то-то, то-то в такий-то термін. Затверджується і доводиться до виконання, який відповідає чинному законодавству, тобто тих організацій, які входять сюди, ну і комісії ці положення. Отака робота.
Ну, тут бачиш,
Ну, наприклад, може бути накладені карантинні обмеження, проводиться вилучення, давати якісь вказівки, там, координація.
Координація, а не контроль. Контроль якесь дуже жорстке слово.
Да, бо якийсь контроль.
контроль веде до відповідальності.
Друг друга всі почнуть контролювати, а ніхто нічого не робить. Хорошо, а взагалі іменно практичну роботу хто виконує, коли от така от ситуація сталася?
Ну, робочим органом це Держпродспоживслужба і ветеринарна лікарня.
Ага. Це виходить.
Ну як, ми готуємо там документи, що там по законодавству, а вже розглядається на комісії, і тоді там узгоджується з місцевою, ну, з міською радою, як там воно.
Ну, я так розумію логічно. Тобто, якщо є там, допустим, очаг якогось там захворювання, да, це без різниці.
Да.
Це дикі можуть бути, там, різні звірки, да.
Без різниці.
Це міська влада виділяє якісь кошти і хтось робить якісь лікування, чи прививки, чи щеплення там.
Да, це комісія, це, це комісія це вирішує ці питання.
Вирішує, як це все робити, да?
Збираються всі, вирішують, хто що буде робити, хто виділяє які кошти, в кого які повноваження, пишеться план, і тоді вже в кінці хто там що зробив.
Хорошо, така ситуація. От бували такі випадки, да? Допустим, по одному із районів міста біжить лис і з певними ознаками хвороби якоїсь, тобто лишай, там ще щось. До кого звертатися?
Е, дивіться, там написано, я не пам'ятаю, яка це стаття Конституції, що органи державної влади мають займатися тільки повноваженнями, на які вони уповноважені.
Ні, ну так.
Держпродспоживслужба, ну, я вам так скажу, лік- е, ми можемо е, здійснювати лікування, лікувальну роботу, давати якісь рекомендації, але ловити лисів чи там якісь огорожі від них строїти, ми такого не можемо.
Хорошо, хто цим займається практично, до кого звертатися?
Ну там же ж є якась служба, якось вона називається, е, екологічних ресурсів, чи якось так. Раз. Потім йде за відділ, де мислив, мисли, закон про мисливство та мисливське господарство. Два. Значить, що вони бігають? Бо їх розвелося, їх треба знищувати.
Вони не реагують, вони дають відповідь, що в них є угіддя, і вони тільки можуть здійснити якісь заходи в угіддях.
Да, но вони в угіддях, но зменшивши,
А на території міста, то есть, дивіться, що я задаю це питання?
да, но зменшивши,
Були випадки, що мешканці району звертались до депутатів з такими от моментами. Лис заходив в приватне володіння, розносить певні хвороби, знищує домашні, ну, курей, там, будь-що. І вони звертаються до депутатів. Що така є ситуація.
ви, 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 вас цікавить, чи можна це рішення на комісію винести, чи повноваження?
Ну так.
Повноваження? Конкретно нашої Держпродспоживслужби.
Да. Да.
Держпродспоживслужба займається безпечністю харчових продуктів та ветеринарною медициною.
Ладно, секундочку, стоп. Куди звертатися?
Ну, дивіться, я ж не можу знати, які органи.
Ну ви прийшли з проектом рішення, создаєте таку от комісію, чи оновлюєте склад. Це назві цього, цієї комісії є таке поняття, да, там?
Так.
Куди звертатися?
Боротьба з хворобами поняття. Щоб боротися з хворобою, треба встановити її спочатку. Якщо встановлено...
Тобто людина, яка заявляє, має зловити лиса, принести депутату, вони вдвох маєте зробити аналіз йому чи що?
Е, дивіться, ну, хорошо.
Ви скажіть тако, я не знаю, або скажіть, як є.
Я знаю, я вам прямо скажу, відловом, е, там же ж в законі написано, е, значить, благоустрій, ми не пам'ятаю дословно, міст чи міст, сіл займаються органи місцевого самоврядування.
Ну скажіть. Я закон не читав. Угу.
Стаття тридцять. Ну, забори якісь треба робити, напевно, чи ловити, я не знаю. Я вам, я вам можу сказати за свої.
Ну до кого звертатися?
Я вам не можу сказати, я вам можу сказати за наші повноваження. Повноваження служби не входить. Відлов лист оцих безпритульних собак.
Коротше говоря, це проект рішення, це формальна така, як обична ерунда, ні о чому, да?
Що це формально? Ми проводимо реальну боротьбу з хворобами. Це щеплення людей, щеплення тварин, виконання якихось таксацій, відстрілів.
Ну от є випадок, як в цьому випадку діяти людині? От до мене хтось звернувся. Далі, до кого я дзвоню, куди біжу?
Значить,
Писати депутатський запит на комісію. Нехай на комісію, нехай комісія
Куда?
значить, комісії, щоб почати дію, повинна бути якась, ну, причина.
засідає, приймає рішення.
Наприклад, експертиза, що є сказ.
Ну от є причина.
Тоді
Ні, людина не проведе експертизу. Вона побачила і дзвонить. До кого звертатись?
е, до місцевого самоврядування треба звертатися, до органів місцевого самоврядування. Територія міста, людина повинна звертатися до органів місцевого самоврядування. Це ми говоримо про тих, що бігають тварини. А якщо виникає хвороба, то тоді це вже займається комісія.
Хорошо, я вибачаюсь, представники виконавчого комітету. Є в е, виконавчому комітеті підрозділ, який може надати якусь консультацію чи зробити якусь дію в даному випадку?
Ні, у нас немає таких повноважень.
Ну, ви сказали місцева влада.
Виконавчих органів займаються.
Почекайте, ви, ви мене...
Ні, ні, я вас вже не трогаю, все понятно.
Почекайте, ви мене відвели так, щоб я щось сказав.
Викон...
Я вам говорив, що за нашу службу. Ми до цього.
Ну ви сказали, закон гласить, що звертатися до ви...
Я... Стаття тридцять закону, да, вашого комісара, там таки написано, що ви благоустроєм займаєтеся органи місцевого самоврядування.
Так.
Ну, ну не Держпродспоживслужба.
Все, то я це почув. До кого звертатися? В виконавчому комітеті.
Управління Ж К Г. У нас є правила благоустрою територіальних громад. Ну, що стосовно вилову диких тварин, які бігають по місту, я такого там не знаю.
Ні, я колись звертався у Ж К Г, на мене так подивилися ще гірше, ніж зараз людина на мене дивиться.
Куди звертатися? Тобто, якщо ми створюємо цю комісію, то давайте ми вже якийсь алгоритм пропишемо, як ця комісія має діяти. Може, ця комісія е, приймає звернення і має далі організовувати роботу. Тобто має бути певний алгоритм дій.
Комісія починає діяти, коли встановлений факт отруєння, хвороби. Коли там хтось бігає десь, ця комісія не, не, не... Якщо вже встановлений факт бігання, то так, комісія має давати вказівки, наприклад, тому самому Ж К Г.
Все, я остань, останнє питання задаю, да? Ви не працівник. От ми два простих чоловіка пішли і побачили цю ситуацію. Як ми з вами проведемо, визначимо, яка хвороба? От двох йдемо по вулиці.
Хвороба визначає лабораторія.
Тобто ми її ловимо в мішок і в лабораторію.
Кого лиса?
Да.
А чому ми її повинні ловити? Згідно закону повинен бути орган.
Ясно. Все, дякую. У когось є ще якісь питання?
Ні, немає, все ясно.
Обідно, що нічого не ясно, да. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Дякую, щасливо. Скоро не будеш робити нічого.
Ну, якщо законом виписано, то повинен виконати, да, хай не
Ну правильно, значить виконавчий комітет має, ну воно якось спільно з комісією має це все робити.
Зміїна комісія виписала всі це дію так-то, так-то.
Е, твоє наступне питання, Руслан Євгенович, так?
А чому просто вона вперше цей по статті лису?
А?
А є кадри.
Це його кадри. Вона вперше.
А що кадри? Хотять доповісти, що вони підрозділ створять для того, щоб ловити лисами?
Так. Ну, дивіться, для вас він заловити навіть лист.
Ні, ну чекайте. От логічно. Він процитував статтю закону, да? Що треба звертатись до місцевого самоврядування. Куди звертатися?
Ну і він ж це просто нема такого закону.
Я коли, це був такий випадок, я звернувся до...
Оля, Васюка.
Да, до Захарчука. Він каже, я не знаю, зараз до мисливців йти. Я кажу, які мисливці? По сектору бігає лис, люди дзвонять, поліцію візьме.
Він по Шекінці бігав теж.
Да.
Ну, природокористування надається дозвіл на місці.
Облізший такий.
Да.
І хто його буде в городі стріляти?
Не можна.
Ні, ну може якісь мисливці мають попередні ці дозволи. Десь там мати.
Ні, немає.
Ні, ні, це виписується санітарний, санітарна ліцензія.
Усипити тільки можна.
Ні, відстрілюють теж. На хижаків відстрілюють.
Його вже нема, Костя, він перейшов в другий район.
Що, що?
Нема кого стріляти, давай по суті, тому що часу нема. Хай собі де ти лист.
Ну так воно, коротше, і все йде, і все нормально.
Та то так і
В ритмі, коротше.
На Ленінській просто не бігає в лисини.
немає.
Да, коли бабушка приходить, починає плакати, бо в неї з десяти кур осталось пів, і вона розуміє, що їй щось треба робити. А він приходить кожен вечір, весь облізший, гавкає, і все нормально. Поліція каже, ні, у нас статті немає в законі про поліцію, не будемо стріляти. Мисливці кажуть, на території угідь.
Ну ти ж не почув від нього предложення якісь.
Ніякого. Він вообще...
Ну то що ми будемо перетирати голову?
Він не ожидав, він думав, що як обично за і...
Зачитав і пішов.
Да. Хорошо, давайте наступне, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На розгляд комісії виноситься проекти фахівців управління, фахівцями управління. Перший е, проект рішення має назву про проведення земельних торгів в формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності площею п'ять і вісім га, кадастровий номер на території, розташованої на території Рівського старостинського округу. Прошу підтримати. Якщо є питання, то
Які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
слідуючий проект рішення має таку ж аналогічну назву. Площа земельної ділянки одинадцять з половиною гектар, територія Трускавецького старостинського округу. Прошу підтримати.
Які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Слідуючий проект рішення має назву про надання дозволів на розробку документації землеустрою.
Кого які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Слідуючий проект рішення має назву про надання земельної ділянки в оренду, припинення договору оренди землі.
В кого які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне.
Слідуючий проект рішення має назву про встановлення особистого сервітуту на використання земельної ділянок комунальної власності.
В кого які є питання? Нема питань.
Не приймаю участі в голосуванні.
Приймаю. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне.
Слідуючий проект рішення має назву про приватизацію земельної ділянки.
В кого які є питання? Немає питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне.
Слідуючий проект рішення має назву про поновлення ТОВ «Агросервіс Біліківку» договорів оренди землі.
В кого які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Задайте хоч якісь питання, що це ви?
Ну, немає питань.
Слідуючий проект має назву про припинення головному управлінню Пенсійного фонду України Вінницької області права постійного користування земельною ділянкою.
У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Слідуючий проект рішення має назву про затвердження документації землеустрою.
У кого які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Слідуючий проект рішення має назву про віднесення земельної ділянки комунальної власності до самозалісненої.
У кого які є питання? Немає питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Слідуючий проект рішення має назву про надання дозволу на розробку документації землеустрою ТОВ «Ходемо».
У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне.
Слідуючий проект рішення має назву про розгляд звернення Дяченко М А.
У кого які є питання? По даному проекту рішення немає. Да? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне.
Слідуючий проект рішення має назву про надання згоди на укладання договору сервітуту на частину земельної ділянки.
У кого які питання є? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне.
Слідуючий проект рішення має назву про скасування земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності площею шістнадцять цілих чотири десятих га, яка розташована на території Козелецького сільського.
А що це таке, Руслан?
Е, Справа в тому, що була сформована земельна ділянка, але перед її формуванням була замовлена нормативна грошова оцінка. Е, Ми виставили земельну ділянку, ну не ми, а майданчик виставили земельну ділянку.
Це ми вже голосували, що ми виставляли на торги цю ділянку.
Так, так, так. Але в зв'язку з тим, що є станом на сьогоднішній день розбіжність нормативно-грошової оцінки, ту, яку робить Держгеокадастр, ми вирішили відмінити аукціон, затвердити нормативно-грошову оцінку і слідуючій сесії його так точно, так.
Ага, і змінити суму, так? Да? Хорошо, в кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Слідуючий проект рішення має назву про розгляд клопотання А Т закритий диверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Ерагон».
Це що?
Це е, територія бувшого цукрового заводу, є організація, яка...
А, все, я зрозумів, да.
Да.
В кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за?
Інший проект рішення має назву про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності. Затверджуємо нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, яка перебуває е, у постійному користуванні в Вінницької міської ради.
Зрозуміло. У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Все, дякую, у мене закінчилося.
Наступне, будь ласка.
Да, да.
Ви думали, що довго буде?
Доброго дня. Значить, вашій увазі даний проект рішення про внесення змін до структури. Ці зміни виникли в зв'язку з тим, що є у нас судове рішення, яким зобов'язано Жмеринську міську раду створити спеціально уповноважений орган з питань захисту культурної спадщини. Ця практика судова вже пішла масово в Україні, вже в Вінницькій області, є в Новому Куриловці так само зобов'язали судом, вони зараз теж створюють такий орган. Подобається нам чи не подобається, але ми мусимо вирішити це питання і виконати рішення суду. Тому на базі управління культури і туризму створюється такий підрозділ, буде туди дві штатних одиниці. Тому прошу, прошу підтримати цей проект.
А чим вони будуть займатися?
Е, дивіться, Кабінетом міністрів України внесено місто Жмеринка і Браїлів до списку історичних місць і містечок. І е, оскільки ми занесені до цього списку, ми зобов'язані, ну якби цей спеціально уповноважений орган зобов'язаний здійснювати е, моніторинг усієї території, де є е, пам'ятки культурної спадщини, е, здійснювати їх там, е, ну, е, слідкувати за реконструкцією, відновленням, надання там дозволів на реконструкцію.
Там тільки реставрація може бути, реконструкцію не має права проводити згідно закону.
Ну, займаються питаннями збереження цих культурних об'єктів. Це не означає, що це лише пам'ятники, це може бути і якась і територія, і об'єкт нерухомий. Тому
Це дві штатних одиниці цим будуть займатися?
Це мінімально, що вони.
це мінімально, тому що
Треба цілий орган, а як відділ менше створити, ж не буде тільки хоч щось.
Це, виходить, вони будуть накопичувати інформацію, які в нас є пам'ятники місцевого значення, національного значення.
так, тому
Я ще не
Питання.
Е, Руслан Євгенійович, а які питання, скажи, там, де в мене конфлікт відновлення?
Де він конфліктує? Де це у нас робиться? У нас робиться.
Е, так.
Самборський сказав, що не буде.
Так, а що там по роботі комісії?
Ну, все, що знаходиться на території.
Типа як охороняти будуть, можна так.
Сказали, що треба знайти достойного, ну, підходящого фахівця, тому що це така вузьконаправленість.
Да, я колись сталкивався з цим цікаво. Ну, у нас такі є місцевого значення, у нас костьол і вокзал місцевого значення.
І воно так не на часі. Чому держава цим займається, просто немає слів, але ну, нема що зробити.
Ну, є вимога і мусимо виконати.
Та все нормально, хай
А як будуть посади звучати?
Начальник відділу, головний спеціаліст. Просто відділ е, з питань захисту культурної спадщини.
Крута посада.
Ну, таке, от в законі так і звучить.
А як там конкурс буде чи як?
А там навіть е, прописана сама процедура в законі, що має бути погодження обласної адміністрації.
Серйозно.
Да.
А у нас є в переліку комісії це питання, чи це так?
Звісно, перше питання порядку денного.
Угу.
Ви просто пустили е, перше.
Ясно.
Ще.
Понятно.
Не, не, не за перше.
Ну чого ви зразу вирішили? Все, дякую. У когось є якісь питання? Немає, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Дякую.
Хто за? Дякую. Все. Дякую. Всім дякую за плідну, швидку роботу.
Володя.
Коли там?
Ну, це, звісно, той Коль, приїжджай, піділ нашого суеті, нашу піділ.
Саме головне, прийняли статтю жорстоке поводження з тваринами, а процедур ніяких не прийняли.
Та ні, кстати, якщо він каже, що є випадки, коли в, до власника території звернутися, це адміністрація, да, то вони навіть ЖКХ тому сказати.
До кого? До кого? Відділ по роботі з депутатами?
А воно колись когось пустить, прийдуть, звернуться.
Діма.
Так, слава Богу.
Хорошо. Загально.
Перше, перше.
Ну що це вона так постійно рішення?
А, а я ж вам кажу, що що ж ви кажете заслухали?
Воєнкомат.
Так, ви до Руслана.
Ні, видно, міняють.